Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Другу добу після виборів президента США, після перемоги Дональда Трампа в Україні розганяється тема, що Трамп заставить капітулювати Україну, що Трамп начебто друг Росії, що Україні буде дуже погано. Ну, скажу я вам як історик, усі війни закінчуються або перемогою, або поразкою і капітуляцією. І дуже зручно тим, хто не готував до Україну до війни, тим, хто знищував оборонну промисловість, тим, хто розміновував поля, тим, хто здавав області без бою. Дуже зараз зручно звинуватити усьому Дональда Трампа. Зрозумієте? Дональд Трамп винен у всіх бідах України. А може ми винні? А може ми винні? От дуже зручна позиція звинуватити Дональда Трампа. Дональд Трамп не чарівник. Якщо Україна себе довела до того, що люди не хочуть воювати, що в нас під 200 тисяч бійців ЗСУ, які втекли в СЗЧ, що на фронті немає зброї, що на фронті один РПГ, Калашніков і старенький кулемет, і тримайтеся як ви хочете, що на фронті тупі накази тупих командирів, і це не мої слова, а слова бійців, які викладають в соцмережах. Хто в цьому винен? Трамп? А тепер поставте себе на місце Трампа. Просто поставте себе на місце Трампа. Трамп не чарівник. Він не махне кулаком перед носом Пуйла, і Пуйло зразу скаже: я вивожу війська з України. Пуйло зараз побачив силу. Пуйло побачив, що він може сунути своїми військами по 8, 9, 10 кілометрів в день по Україні, і його ніхто не зупиняє. У нас намічається капітуляція, тому що воювати ніхто не хоче. А тих, кого заганяють у буси, б'ють ногами на передовій, здаються в полон і теж воювати не хочуть. Замкнуте коло. А винен в усьому, що Трамп. Винен в українській корупції, винен в розкраданні мільярдами грошей кожен день. Все винен Трамп. Так? Знаєте, я дуже пораджу всім українцям. Візьміться за розум. Я розумію, важко під час війни. Важко. У нас є емоції, у нас є бажання звинуватити когось іншого в своїх бідах. А я вам скажу дуже просто. Візьміться за розум, дорогі мої українці. Візьміться. Тому що якщо ми не візьмемось за розум, не об'єднаємось, Не будемо боротися проти корупції, нам ніхто не допоможе. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.